На Коломийщині надають стаціонарну психологічну допомогу військовим та їхнім родинам. Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» – один із перших закладів в Україні, де впроваджують таку практику. Нагадаємо, заснувала центр Наталія Тарабалка, мати загиблого пілота, Героя України Степана Тарабалки. Як працює оздоровчий центр сьогодні, розкажемо у наступному матеріалі.
Олексій після поранення проходить реабілітацію у оздоровчому центрі «Тепло крилатої душі». На відновленні разом із ним дружина Юлія.
Другий тиждень ми тут на реабілітації, відновлюється фізичний стан і психологічний також. Дуже ми задоволені порівняно з тим, що ми їздили у Франківськ на реабілітацію, то тут набагато краще і видно результат.
Оздоровчий центр «Тепло крилатої душі» на Коломийщині – один із перших закладів в Україні, де вже кілька місяців надають психологічну допомогу у стаціонарному форматі. Ділиться засновниця центру Наталія Тарабалка. Аби впровадити таку практику, довелося чимало попрацювати.
Це трошки складно і багато там було процедур і паперових, і узгоджень, і відповідність і приміщення, і медична ліцензія, і медичний директор. Це всі ми етапи так якби пройшли, і вже, дякувати Богу, з 1 травня у нас працює мультидисциплінарна команда, яка надає психологічну допомогу. Це і психіатр, психотерапевт і два психологи.
У оздоровчому центрі психологічну реабілітацію можуть пройти ветерани, чинні військовослужбовці, родичі військових, родини загиблих та зниклих безвісти, захисників та захисниць, розповідає психологиня оздоровчого центру «Тепло крилатої душі» Анжеліка Барашовець. І дуже важливо, що цю допомогу можна пройти стаціонарно, наголошує психологиня.
Це, по суті, в Україні чи не один такий заклад, який має психологічну реабілітацію протягом 21 дня, і яка також є при підтримці, при фінансуванні Міністерства ветеранів. У нас є мультидисциплінарна команда, і ми можемо комплексно, в залежності від того, наскільки сильний фахівець в певній своїй сфері, надати різним категоріям допомогу. Можливо, інколи це не є зовсім лікування ПТСР, яке більш довготривалого потребує, так, часу, але в той же час ми можемо хоча б надати те світло людині, і вона зрозуміє, на якому етапі вона, що з нею відбувається, пояснити деякі процеси, які відбуваються в неї в організмі або навіть в комунікації, набути нових навичок, нових якихось знань після війни або після втрати, якщо це є сім'я з втратою, або комунікація, коли вже є нові ролі в сім'ї.
Окрім того, що надають стаціонарну психологічну допомогу, також консультують амбулаторно та навіть онлайн, продовжує Анжеліка Барашовець.
Це комплексна така допомога, яка може бути в будь-який час і там, де вам потрібно. Тому що навіть інколи військові, їдучи Ближче до нуля або перебуваючи на нулі, телефонують нам, і ми їх підтримуємо.
Окрім психологічної допомоги, у оздоровчому центрі консультують травматолог, реабілітолог, а ще працює масажний кабінет. З перших днів заснування оздоровчого центру тут на волонтерських засадах разом з військовими, ветеранами та їхніми родинами працює масажистка Наталія Нікітчик.
Надаємо послуги масажу і фізіотерапевтичних процедур, оздоровчих процедур. У нас є класичний масаж, так і реабілітаційний масаж. Надаємо послуги пресотерапії, міостимуляції, робимо, ставимо голки, ставимо банки. Тобто у нас іде все повністю для відновлення і реабілітації військових.
Нагадаємо, центр для оздоровлення військових ветеранів та їхніх родин, сімей полеглих захисників та захисниць заснувала мама загиблого героя України, пілота Степана Тарабалки. Розпочав офіційну роботу центр наприкінці 2022 року. Відтоді зробили чимало та ще є над чим працювати і куди розвиватись, наголошує Наталія Тарабалка. Адже хочуть, щоб цей центр став місцем душевного спокою та гармонії.
Ми стараємося, знаєте, розвивати центр в тому напрямку, щоб можна було і оздоровлюватися, і відпочивати, і щоб трошки працювати, якщо є потреба, бо багато хлопців хочуть себе чимось зайняти, щоб можна там було зробити невеличку таку міні-ферму, також невеличкий такий плодоягідний сад.
Із Синяви, що на Коломийщині, Ольга Гереджук та Андрій Флоря для подій телеканалу НТК.